Казка про рукавичку. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. Ото уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди.
Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве і питається. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато! А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Українська народна казка «Ріпка». Жили собі дід і баба. Пішов дід на город та й посадив ріпку. Росла ріпка, росла, та й виросла велика. От настав час вибирати ріпку. Пішов дід на город, взяв ріпку за чуб, тягнув, тягнув, промучився весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Став він гукати бабу Марушку. Іди, бабо, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город, взяв дід бабу за спідницю, баба ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати на внучку. Іди, внучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати собачку Фінку.
Іди, Фінко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город, взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати кішку Мінку. Іди, Мінко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли вони у город. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка Мінку за вушко, Мінка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати мишку сіроманку. Іди, мишко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли вони на город, взяли ріпку за чуб. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка Мінку за вушко, Мінка мишку за хвостик, мишка ріпку за чуба. Як потягнули, то так і вирвали ріпку, а мишка шусть і в шпарку. Казка про курочку рябу. Жили були дід і баба. І була у них курочка ряба. А були це дідусь з бабусею такі бідні, що нікого і нічого, крім курочки, не мали. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Але жили вони на хуторі, та й була справа зимою. Тому задумали дід з бабою це яйце з'їсти. Взявся дід бити золоте яйце, та не розбив. Баба била, била і також не розбила. А з-під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишеня. Воно також давно вже не їло, тому задумало золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не можуть. От мишеня вибігло, але не встигло воно взяти яйце у лапки, як те покотилося, впало на глиняну підлогу і розбилось. Та сіренький шкідник не розгубився, він білка свіжого напився. Дід плаче, баба плаче, а курочка ряба куткудахче.
Не плач, діду, не плач, бабо. Зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гусей і півника купите. А я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. От навесні дід з бабою розбагатіли, а влітку курочка Ряба по двору курчаток водила.